Усміхнулось сонечко знову угорі, підморгнуло весело діткам у дворі, розбудило котики на вербі від сну, привітали пташечки щебетом весну. Сьогодні я хочу розповісти вам про українського народного поета Тараса Григоровича Шевченка. Його називають генієм українського народу. Подивіться на портрет поета. Він дивиться на нас уважно, лагідно і сумно. Чому сумно? Бо його життя було важким. Шевченко довелося жити далеко від України. Він мріяв повернутися в рідну країну. Любіть Україну, краплиночку раю, любіть її мову чудову, благаю, любіть її гори, поля та долини, Дніпро сивочолий і гроно калини, любіть її мову таку солов'їну і пісню любіть, бережіть Україну. Любити рідну мову та свою батьківщину заповідав нам великий поет України. У своїх уславлених віршах він оспівував нашу батьківщину, рідну українську мову, учив боротися за свободу. Найвідомішою збіркою поета є «Кобзар». Він перекладений на багато інших мов. Водночас Шевченко був і талановитим художником. Помер він у далекому Петербурзі. Друзям своїм він заповідав: як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій. Його друзі виконали цей заповіт і поховали Шевченка в Україні на березі Дніпра, на горі, яку тепер називають Тарасовою. Український народ дуже любить свого поета. В Києві є пам'ятник Тарасові Шевченку. Пам'ятник поету є і у нашому місті. Вірші Тараса Шевченка люблять українці, їх вивчають діти у школах і в дитячих садочках. Пропоную вам відправитися стежинками творчості великого поета і послухати деякі з них. Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Зацвіла в долині червона калина, ніби посміхнулася дівчина дитина. А зараз давайте пригадаємо, про кого ми з вами говорили. Чи подобаються вам вірші Тараса Шевченка? Ви знаєте, люди кажуть, що вірші Шевченка від початку і до кінця написані любов'ю. А чи згодні ви з цим? Чекаю на ваші відповіді.